Друзі, добрий вечір. На вулиці третє травня. Сьогодні середа і традиційно хочу відповісти на ваші запитання. Дякую, що ви слідкуєте за, так скажем, спортивним життям Львівщини. Деякі дуже вболівали, дякую. Хочу похвастатись, звичайно. Перше місце особисте і перше місце командне. З Володією Єлісєєвим вибороли Кубок Львівської області. Дуже приємно, була запекла боротьба, але ми постаралися і виграли. Через два тижні, чуть менше вже, чемпіонат області. До речі, запрошую спортсменів, любителів, які вміють ловити флетом. Не стісняйтесь, приїжджайте, приймайте участь. На в групі Viber Флет Фідер Львівщини йде реєстрація вже. Вже чотири команди є. Хоча б так команд би десять зібрати, і буде кубки я замовив, медалі, судді є. Дуже хороша обстановка була, дуже хоро-, добре ми позмагалися. Я е, зупинюсь якось окремо на цих змаганнях. Зараз просто не хочу аналізувати, тому що сильно я вам секретів не відкрию. Тому що ви розумієте, через десять днів одні змагання, а через місяць Кубок України на, на водоймі Баунті. Тому це буде зашифровано. Буду, не буду сильно вам розказувати і при зйомці відео. Я ще одне тренування, може, поїду в недільку. Постараюсь. Там є в мене запитання, хочу перевірити. Давайте вернемося до, до запитань. До речі, ми з цього турніру назбирали трошки коштів, також задонатимо на Збройні Сили. Так що ми зря не збиралися. Потім я вам про ці змагання окремо зроблю відео, бо там є над чим поговорити. Дещо я вам розкажу. Поїхали. Левін Євгеній. А, і в кінці підведемо підсумки вікторини. Є переможці, я вже відібрав їх. Левін Євгеній. Доброго дня, Сергій Іванович. Підкажіть, будь ласка, що можна мені зробити після рибалки під рясним дощем не просохла ручка вудилища і пробки, пробка покрилась пліснявою. Як позбутись плісняви? Що би я зробив? Я не сильно спеціаліст. І в мене, знаєте, є в, в кухні такі губки маленькі продаються. З одної сторони поролончик, а з другої сторони така жорстка войлочна поверхня.
Теплу водичку, фері там, чи якийсь миючий засіб. І добренько помити, по того, що той жорсткою пошліфувати. Якщо не змивається, дрібною шкірою, шкурочкою наждачною, наждачною, не бійтесь. Але коли вона висохне, не по мокрій. Не змивається, висушити і наждачечною шкурочкою, чуть-чуть, навіть так от полосочкою можна пройтись. Але я думаю, що губки достатньо. Просто я от коли замокаю на дощу, я навіть не може не спеціально не сушу, але чехли я розкриваю, щоб там воно дійсно не заплісняло. А краще, звісно, витягнути на поверхню, десь в гаражі, вдома, і посушити. Протерти насухо, і воно скоренько просихає. Нічого страшного. Деякі покривають, там, корсілка, по-моєму, називається, такий, типа, типа лак, але я не люблю такого. Воно, звісно, захищає і візуально красиво, але вже натуральної тої пробочки вже не буде. Я би так помив би. І, до речі, після рибалочок, після таких от е, дощів обов'язково мийте теплою такою фері кільця. Там буває нальот, виходить, і цей, цей нальот як абразив, і шнури е, нищить, і моножилочки. Так що мийте після особливо таких от тяжких умов, мийте кільця. Так, Василь Андрійович, будь ласка, відвідуйте інші водойми, там, де дійсно цікаво ловити і шукати ключик до клювання. Бо баунті, що не кинеш, на все клює, але відео дуже гарне. Василь Андрійович, щоб ви зрозуміли, спортсмени на першому турі, турі було три з нулем, з нулем, в другому турі, по-моєму, один. Так що не, це не дуже такий акваріум. Пробуйте, приїдьте, покажіть клас. Далі. Мирослав Клозе одразу лайк. Іванович поправив налаштування. Ну тепер видно підписку. Все видно. Вітя Пушкар. Все видно. Так, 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 давайте скоренько. Так, конкурс я пропускаю в, в кінці, я вам об'явлю, вже в мене виписано. Галкін кота. Чекає кота. Кс-кс-кс. Котяра, біжи сюди. Тут тебе чекають. Так, тут щось Валера пише. До речі, от два підписника були суддями на змаганнях, дуже добре відпрацювали. Всі спортсмени відмітили непогане суддівство. Це нелегка справа.
От Валера і Юрій Василину. Я їх запросив на слідуючий е, чемпіонат. Не знаю, дадуть вони добро чи не дадуть. Хто хоче посудити, хто має поняття в рибалці, в флет-фідерному спорті, напишіть мені в приват. Може, ще одного мені треба буде, одну людину. п'ятсот гривень в день, тобто два дні, тисячу гривень е, получаєте. З транспортом, можливо, от якщо Юра поїде, він всіх трьох, Валера, Юра і ви, третій, хто там може привезти. Так що напишіть мені в приват. Так, це, це, це вікторинки, вікторинки, я потім на них зупинюсь. Маракеш. Жаль, мені до Львова трохи далекувато. Їздив би з вами по змаганнях і варив бограч. Люблю це діло. Приїжджайте, зваріть нам бограч. До речі, хлопці ночували на водоймі з суботи на неділю, варили бограч. Трошки рідкувати, але після дня змагань пішов тільки так. Так, це все вікторинка йде. До речі, нас там уже п'ять тисяч дев'ятсот двадцять. Давайте піднатужимося, вже за тиждень-півтора закриємо п'ять тисяч і зробимо якийсь цікавий розіграш. Я вже підберу призів трохи хороших і розіграємо. Давайте, може, знайомих. У нас чотири дев'ятсот, хлопці, якщо кожний десятий по одному підписнику, це вже п'ятсот. Давайте підтягуйте друзів, знайомих. Будемо розширювати аудиторію і спілкуватися більше. Далі, далі, далі. Вікторина, Вікторина. А от студія Блік. Ще, ще потрібен суддя. Пишіть мені в приват, давайте координати, телефон. Якщо треба буде, через з понеділка я вам скажу. А Валентин Нечепорук. Слава Україні! Доброго дня, Сергій Іванович. Дякую за вашу працю блогера. Все дуже цікаво і інформативно. Короповими вудлищами ловити навіть не збираюсь. Тільки фідерами. На даний момент маю два Brain Crossfield до ста грам в рості три дев'ять та два флагмана Legend до ста п'ятдесяти грам в рості чотири двадцять. Задумався про заміну на Sportex. Питання в слідуючому. Чи достатньо буде взяти чотири Sportex Midi до ста, це не міді, медіум, до ста п'ятдесяти грам в рості три дев'яносто, чи взяти два мідіка в рості три два і два дістанса? Да, краще, звісно, чотири в один, в одну, в один тест не беріть.
Як правило, ловимо, ну, максимум два удилища на нормальній рибалці. Тому, якщо у вас дистанція дальня, можна використати або чотири двадцять, або Distance три дев'яносто. А медіум уже такий метрів до шістдесяти, вісімдесяти спокійно закривається. І риба там до п'яти, до десяти кілограм навіть. Тому я би радив би два медіум і два хевік брати. По е, росту, по, так скажем, довжині вудилища, дивіться по своїм фізичним даним і навикам кидання. Наприклад, дивіться, от зараз я ловив майже два тури три дев'яносто дістансом. Дистанція до ста метрів закривалась спокійно, сидячи. Майже не вставав ніколи. Це вже коли треба було. І то проти, перший тур проти вітру кидав, нормально закривав ці дистанції. Єдине, що я докупляв семиозові квівертіпи. Дуже хорош... Мені дуже подобається виліт от з цими квівертіпами. Тому подивіться, якщо фізично ви крепкі, маєте вже навики кидати карпами вудилищами, можна сказати, там трошки специфіка закиду є. Беріть чотири двадцять. Якщо, а медіум візьміть три дев'яносто, а медіуму і нема чотири двадцять. От так я би брав би так. Медіум взяв би три дев'яносто, а хевіки, мабуть, все-таки чотири двадцять. До речі, ультегри п'ять п'ятсот мені не подобаються на е, спортексах. На дістансах, якщо вони, мабуть, підуть, я все-таки би брав би дайви, вони, я вже говорив, шпуля під кутом до кольця. І тоді менше шум, менше, ну, краще виліт зі шпулі, краще. Майже не чути, як, як леска проходить по кольцям. Так що з ультеграми попробуйте. От в мене на ентішках ультегра не, ста, не, не прижилась на двісті двадцятому. Просто не вилітає. Так, Вілд тринадцять. Ночі при ловлі на фідер використовую світлячки. В флагмані є адаптери для світлячків, які чіпляються на кінчик фідера і взагалі не заважають. Не заважають. Я не ловлю з світлячками, я фонариком підсвічую, коли ночі щось ловлю. Або сигналізатори, які сигналка і засвічується е, лампочка. Так, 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 це Вікторинка йде. Кашаєв готується. До речі, всі гості, київські, Харків, Полтава, непогано виступили, всі, можна сказати, в п'ятерки. В четверки чи в п'ятерки. Три команди приїжджало, так скажемо, здалека. І всі, ну там досвідчені спортсмени, майже всі збірники по фідеру України. Тому вони непогано виступили.
Дякую, що ви дивитесь тут. Все мені дякую за відео. І вам дякую. Не забудьте лайк і коментар. Не забудьте. Трошки тоді відео просувається краще і в рекомендованих воно засвічується більше. Туди людей охват аудиторії більше. А, а, а головне, щоб хто не підписаний, підпишіться, не ж-, не жмо-, не жмотіться. Так, Ігор Кучма. В очікуванні відео змагань. Дуже цікаво все-таки, хто спрогнозував результат переможця в особистому заліку і командному. Результат я вам розказав. До речі, завтра, мабуть, буде друга частина з цього турніру. Сьогодні я, може, з цим, дай Бог, закінчити. А може, ще сьогодні щось попробуємо. Не хватає. У мене трошки на роботі зараз є заморочки, тому я днем не можу вибрати час для відео, тільки вечорами, ночами. Іван Блажей. Сергій Іванович, підкажіть, на яку б комфортну дистанцію можна закидати міді з помп двісті десятим три і дев'ять метровим рапідом? Я думаю, сто двадцять метрів можна спокійно тримати. Так, Олег Пінчук. Добрий день. Підскажіть, будь ласка, самий ходовий попап, плаваючий в Трініті. Ой-ой-ой, хлопці, вони всі ходові. Е, мені подобається в Трініті. От я що ловлю, от, дивіться. Сквіт, Monster Crab, ес ка ес, це от три самих перших, потім Кріль, четвертий. І мультиколори вони дуже, дуже класно, коли можна з кольорами побавитися. Дуже класно. Оці далі там такі розовенькі, кругленькі, солоденькі. Ага, там Малбері було, ну там далі вже ду-, такі дуоси, дуоси. То попапи чистих. Всі попапи дуже якісні. Беріть, які вам подобаються. Я би вам рекомендував, у кого нема ще колекції таких, ну, сумки попапів, візьміть мультиколори. Дамблси і кругленькі, різних кольорів. Вони коробочка, там чотири чи п'ять кольорів. Дуже важно. Отаких дві, три, чотири коробочки маєте різних смаків. Все, ви маєте рибалку, яку хочете. Так, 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 далі, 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 далі. Діні задає питання. Якщо тягнеш рибу і пролунала команда стоп, то вона вже не йде в зачот? Так, не йде. Якщо на спортивних змаганнях команда фініш, все, все, що в воді, вже можете не тягнути. Це вже не залік. Риба рахується та, яка вийшла, ну, вже повністю е, витягнута з води. Тільки та до фініша рахується заліковою.
Дякую, дякую, Валера. Пише, дуже цікаві змагання в другому секторі п'ятнадцять риб, а всередині та наприкінці з нулями. От вам і акваріум з рибою. Так, Валера побігав два дні, трошки піддивився, вже він, його вже тягне на змагання. Поучаствувати. Тут у нас один москалик попався, що ми тут на польській території. Чи, коротше, тут таку бредятину пише, я йому сказав, що він москалик, його жаба задавила, щоб він здох. Він ще мені не відповів. Я його спеціально не видаляю, хай дивиться, хай завидує, що ми під час війни навіть можемо відпочивати і на Збройні сили збираємо, і підтримуємо. Хай їх є, представляєте, як їх жаба давить? Уроди. Так, Оксана Майк, слава Україні! Дуже цікавий пізнавальний контент. За який період реально можна освоїти фідерну рибалку з нуля до чемпіонату світу? Е, питання, дивіться, фідерна. Фідерна – це класика, а якщо фідерний флет, то це флет. Ну, фідерна, я рахую, складніша рибалка. От іменно класична фідерна, дуже складна рибалка, і там попасти в збірну у нас в Україні дуже велика конкуренція. Там в основному молоді хлопці, темповики. Як правило, у нас хоча б один-два тури проходять на водойомах з темповою рибалкою, з ними дуже тяжко конкурувати. По флету, от уже дивіться, я пенсіонер, я вже попадав в збірну, маю непогані результати. Тут ще можна позмагатися. Десь перекид, темп, самий високий темп це п'ять, там сім до десяти хвилин. Це вже можна якось освоїти. Плюс, я, ще, я рахую, не дуже складна технічна е, снасть. Флет, топтушки, поводочки, це осваюється. Ну, до збірної до два-три роки можна дорости. Якщо є здібності, якщо є не хоча б ну, якийсь мінімальний досвід рибалки, я думаю, при великому бажанні можна дойти, можна. Але ще й крім того, треба мати команду. У лічки ви не зможете попасти. У нас відбір, наскільки я розумію, командний, тобто мінімум двойка команду. Тобто треба шукати напарника і тренуватися. І не пропускати змагання. На змаганнях дуже багато ви набираєтесь досвіду. Так, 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 далі. Сергій Могилко. Сергій Іванович, вік живи, вік працюй. Напрацюєш добре З С У, слава, слава Збройним силам.
Денис Рудницький, вітання з перемоги, тренування дають своє, видавайте секрети, на що ловили, а і що було в фавориті. Поки що не, не відкрию всі. Там не так багато секретів, але не хочеться давати, так скажем, багато праці затрачено навіть на ці маленькі секретики, щоб їх так просто взяти і викинути. А наше відео переглядають всі, хто буде приймати участь в змаганнях, я вам гарантую. Так, Ігор, Ігор, героям слава, вітаю з перемогою. Зрозуміло, що відео з обмеженням по інформації, про що, на що, на жаль, камера не бачила клювань. Ігор, я не мав часу камерами займатися, чесно. Разом з тим вірив у вашу перемогу, навіть знав, що переможете, бо підготовка була суттєва. Думаю, що цю водойму вже знаєте, як ніхто. Бажаю успіху в подальшому. Ну, я ще не дуже її знаю, там я, я знаю одну п'яту секторів, так, по крайній мірі, що я там ловив. А от я попадав в один сектор, де я ловив, але там невдало я ловив другий тур. А перший я там не ловив, третій – це четвертий по, по озерному. Але будемо ще готуватись. До України треба серйозно готуватися. Андрій Дільний, не підписаний, на жаль. Хлопці, негарно з матюками, зразу видно, що львівський. Я йому зробив теж зауваження. Зауваж... Я зауваження приймаю за матюки. Інколи, звісно, виривається. І тяжко їх інколи з контексту удалити на е, монтажі. Але оці уточнення на рахунок львівські, не львівські, це ви зря говорите. Тут це не до чого. Так що не треба, так скажемо, е, загалом е, звинуватувати всіх львівських хлопців там чи людей. Я, наприклад, не львівський, я народився в Києві, я тут служив і лишився жити. Але я вже більше у Львові прожив, чим в Києві набагато. Тому я вже можу сказати, що я львівський. Вася чемпіон. Іванович, як завжди, дуже потужно, пишаюсь, що знаю вас особисто. Здоров'я вам і натхнення у всьому. Дякую, Вася. Дякую. Приїжджай до нас на змагання. Ти ж у нас спортик чи не спортик? Так, Галицький кльов. Доброго дня, Сергій Іванович. Підкажіть, будь ласка, яку голову для підсака для великої риби використовували на турнірі? Я використовував дві, навіть три голови. Одна престоновська така на дрібну зовсім рибу, типу краснопьори і карпіка до кілограма, десь сантиметрів, вона п'ятдесят, мабуть, п'ятдесят п'ять. Брейновська шістдесят п'ятка, але вона не глибока, таку рибку десь до трьошечки. І Орієнт, такий настоящий карповий підсак, теж шістдесят п'ять чи сімдесят діаметр. Це вже на рибу більше трьох кілограм, щоб вона в мене не втікла.
Зараз грейсовські непогані. Є голов, по флагман заходив куча голов, в Ібісі куча голов. На Кричевичах, по-моєму, грейсовськими вони торгують. На фіш фіш крапка ком крапка ю а зайдіть на сайті, грейсовські теж у них є. Так, далі пішли хлопці. Ігор Лавренюк з перемогою. Шанс ще є за призове місце. Звісно, є. Слава Україні, навіть риба з матом маті. Та, там трошки ми поматюкались. Вибачайте за матюки. Я сам не люблю матюкатися. Але під час рибалки інколи виривається. Сергій Тітов, справи майстрів злякалися. Вітання. Дякую. Сергій Лещенко. Вітаю з перемогою. Шановний Сергій Іванович, будь другом. Скажи, які підсаки у вас? Ту, що повісив сохнути. Я впізнав голову. А яка ручка в неї? А давайте тоді я точно. Брейновська у мене підсака, ручку я ставлю туди. А, ну, у мене дві ручки. Це Дренан, Карпов, Карпова така спеціальна. Третє коліно тоньше я роздавив в Венгрії. два двадцять вона зараз довжиною ручка. А Брейн, зелена ця ручка, ой-ой-ой, я забув, як, як її обзивають. Ну, фідерна ручка, зелена, так написано. Брейн, там, т-т-т-т-т. То цю я на меншу підсаку ставлю. Хороші ручки. Зараз, до речі, вже появилися в Ібісі нові. Подивіться, така зелена ручка. Я забув точну назву. Може, буду монтувати, скину фоточку, якщо знайду. Так, ручка два двадцять, а третя у мене ручка четверка, але я робив з неї одне коліно, знімав тройку. Там дуже довгий, мені не потрібно було. Так що Дренан, а там була Брейн. Так, Ігор Кучма, цікаво, змагання — це зовсім інша історія. Сергій Іванович, є, а є, а є якісь варіанти боротися, коли вам сусіднього кидають у ваш сектор? Є. Визиваєте суддю і типа протест е, говорите, що мені кидають е, в сектор. Суддя буде стояти на лінії і дивитися. Якщо повториться, буде або зауваження, або жовта карточка. Тільки суддю. Так ви не докажете нікому. Кричати, просто покликали суддю, сказали, що вам кидають в сектор, будь ласка, розберіться. Суддя стане на лінії і буде дивитися. Так, плотва як оселедець з магазину, натуральні батони. Да, там плотва красавиця. Я вам в другій частинці побачите. Там Сергій Володимирович Петухов ловив в нульовому секторі, там трошки наловив, і я відео зняв, подивитись.
З перемогою. Дякую, Ігор, за, за вітання. Ірина, дідусю, чому звук такий поганий? Я там з мікрофона знімав, тому і звук поганий. Ну, не було часу, чесно, тут змагання, там я, були такі періоди, що покльовка хвилина тридцять секунд. Я не, не, не хотів взяти канапочку і раза три до сумки доходив і знову покльовка. Так, так і не дійшов. А потім пауза може бути годину без, без покльовки. Перекидуєшся і нема. Все, закінчив я відповіді на запитання. І давайте тепер підведемо підсумки вікторини. Значить, дивіться, суму о, ваги е, команди переможниці, ну, максимальний, саме великий в смислі вага, ну, вона і співпала із переможницею. Це була команда наша, Sportex Bounty. Я і Єлісєєв Володимир. Ми зловили вісімдесят один кілограм чотириста дев'яносто п'ять грам за два тури. Цифру е, в своїх прогнозах вісімдесят кілограм назвали зразу два чоловіка: Олександр Мазуренко і Ігор Кучма. Ось цим двом людям буде приз. Це, скоріш всього, пару баночок буде кожному бойліків якихось я там знайду в себе. Далі, е, особистий кращий результат за два тури. Це мій результат сорок шість шістсот сімдесят. Саме ближчий результат був сорок вісім. І знову два переможця: Левін Євгеній і Боб сорок вісім сорок вісім. І за один я ще вибрав одного з переможця, який назвав, ну, я там в відео, я пам'ятаю, я говорив в одному турі, в одному турі, але всі називали особистий залік загал, загалом. І я вибрав максимальні, максимальну вагу в одному турі, це двадцять вісім двісті шістдесят, якщо я не помиляюсь, це Квас показав, такий спортсмен у нас Віталій. І Ігор Щетінін назвав цифру двадцять вісім, майже точно вгадав. Ось оці у нас переможці: Олександр Мазуренко, Ігор Кучма, Левін Євгеній, Боб і Ігор Щетінін. Будь ласка, мені в лічку координати, і я вам відправлю якісь призи від себе або якусь, від якоїсь фірми. Може, прикормочки якоїсь ще знову від Фідерспорта вам пришлю і, і бойліків по баночки. Так що пишіть в лічку і домовимося. Як ми, хто львівський, це добре, хто не львівський, я відправлю новою почту. Все, на цьому закінчуємо. Завтра постараюсь зробити другу частину Е, з Кубку Львівської області закінчимо це відео. Ну і все. І ще раз нагадаю, підписочка, лайк і підтягуйте своїх знайомих в групах, поширте, може, ці відео, які ми з вами спілкуємося, може, це комусь буде цікаво. І підписничків треба підтягувати. Ми осталося нам вісімдесят чоловік до п'яти тисяч і будемо з вами якийсь цікавий розіграш ще проведемо. Все, до побачення, слава Збройним силам. Завтра знову зустрінемося, але вже з другим відео. Все, добраніч, до побачення.